Те, що діагностичний центр – один з найвидатніших лікувально-профілактичних закладів області, ні для кого не секрет. В ньому зібрана така кількість новітньої медичної апаратури провідних світових виробників, що це дає можливість проходити там повне обстеження на високому рівні, не від'їжджаючи до столиці. За словами лікарів, саме вчасне виявлення хвороб дає можливість поправити здоров'я без ризику для життя.
Ми констатуємо той факт, що останнім часом спостерігається ріст захворюваності населення нашого по таких напрямках, як онкозахворюваність, як патологія серцево-судинної системи. І величезний плюс нашої медицини, яка існувала раніше, це був профілактичний напрямок. Зараз в силу об'єктивних, частину суб'єктивних причин, все-таки в неповній мірі ми маємо можливість проводити профілактику захворювань.
Члени клубу міжнародних контактів України, яких поєднує те, що всі вони турбуються про власне здоров'я, віддали перевагу не закордонним лікувальним закладам, в яких до цього проходило обстеження, а Рівненському діагностичному центру.
Наявність апаратури, не тільки такого апарата, а й інших апаратів, які ми проходимо обстеження в діагностичному центрі, говорить про високе оснащення діагностичного центру і можливість проходження обстежень іменно в нас, в нашому місті. В Рівно не треба їхати ні в столичні міста, ні за кордон, тому що все необхідне для обстеження є якраз в діагностичному центрі.
Одне з головних завдань клубу – це зацікавлення людей в постійному стеженні за власним здоров'ям та проведенні регулярних профілактичних обстежень, що дозволяє людям зберегти власне здоров'я. Як зізнались лікарі діагностичного центру, ці ж завдання переслідують і вони. Тому нещодавно клуб та лікувально-діагностичний центр підписали угоду про співпрацю. І лікарі, і члени клубу сподіваються, що співпраця буде тривалою та плідною.